Сьогодні ми, слухаючи Євангеліє, маємо осягнути, яким повинно бути служіння Богові і людям, в чому полягає головна ознака цього служіння. І от в обох читаннях Євангелія ми бачимо протиставлення того, що людина може або роздвоюватись і думати, що вона може послужити обом господарям, як називає їх Спаситель Богові і мамоні. Можна своєму суетному життю служити і служити Богові, і одно начебто іншому не заважає, і фарисеї, і книжники були абсолютно впевнені, що дійсно турботи світу цього і турботи про своє багатство не заважають ні вірити, ні служити, ні проповідувати. Насправді цього не може бути, бо кожне слово, яке людина промовляє, воно має свою вагу. І ця вага забезпечується золотим запасом твоєї долі, твого життя, твого способу існування, твоєї дії, вчинків, а не лише слів. І не може бути доконаним слово, якщо воно не спирається на спосіб життя. І нам треба це знати і розуміти, такі речі. І тут дуже важливо подивитись на інше читання, в якому Спаситель протиставляє себе і наймита, тобто правдивого пастиря, пастиря доброго, який володіє всім тим, що він захищає, якому воно належить і який тому відчуває надзвичайно велику відповідальність і не може покинути жодної овечки, і не буде тікати від хижого звіра, не сховається і не злякається, бо те, що тобі належить, це насправді ти, це частина тебе. Це не просто приналежність твоя, це те, що розкриває твою сутність. Пастир володіє отарою. І він в єдності з отарою, це і є його сутність. Він той, хто веде її на найкраще пасовища. Він хто захищає її, якщо є небезпека. Він хто шукає ту овечку, яка заблукала, і життя своє покладає і готовий покласти за тих овець, яких він має захищати. І не може бути іншого. Якщо ми подумаємо про наше служіння, то треба пам'ятати про це протиставлення наймита і господаря не в сенсі пана, а в сенсі того, хто за все відповідає, хто бере на себе за все відповідальність.
У мене є особистий, <clears throat> дуже для мене зворушливий спогад про перший наш суботник біля нашого храму. Це було в липні дев'яносто першого року. Уже дев'ятнадцятого серпня ми служили тут, а почали порядкувати територію спочатку. В липні, на початку липня. І от відчуття, які були властиві і мені, і всім тим, хто зібрався. Ніхто не хотів йти додому. Ніхто не хотів покинути праці. Бо це було наше. Ти себе тут не як колгоспній ділянці відчуваєш, як наймитик, а як господар, який причетний до цього, якому це належить, за яке він відповідає як дитина, як парафіянин, як громадянин цієї громади. І от з того, я думаю, і почалося наше служіння, нашої громади, служіння Богові, людям у цьому храму. І це було диво. Відчуття причетності, відчуття господаря, того, хто відповідає за все, і хто не може ухилитися і не може сховатися. І минуле десятиліття, і ті, що відчувають себе господарями, так і продовжують жити, працювати і відповідати за все, ніколи не ухиляючись, ні від чого не ховаючись. Я розумію, що це стосується всіх наших служінь країні, народові, суспільству. Будь-яке служіння має бути таким. Поки не відчуєш себе господарем, від якого залежить і на якому є відповідальність, будеш наймитом і будеш ховатися. Коли відчуєш себе господарем, причетним і відповідальним, буде те, що і повинно бути. Господи, благослови нас на це. Амінь.